Привіт, мене звати Максим Калінович. Сьогодні ми будемо починати знімати відео по Майнкрафту. Це буде перша частина виживання. Ну і ми починаємо. Так, першим ділом нам треба добути дерево. Пішли шукати дерево. Вон я бачу, вже дерево є. Сьогодні я граю із своїм другом, якого звати Ярослав.
Всем привет.
Ми знайшли хороше дерево. Ну, можна поламати трохи гілок.
А ось я і добув.
Бачите, я теж добув паличку.
Так, тепер треба робити крафт. Ти пам'ятаєш, як він крафтиться?
Я не помню. Для цього нам треба трохи більше дерева.
Зараз піду пошукаю поки.
Хм.
А ну-ка. Давай, давай. Буду дерево мочить. А ось я
А, ненавижу кропиву.
пробував скрафтить крафт.
Молодець. Так, ну для начала нам треба зробити якусь дерев'яну кірку. Давай я зроблю. Крафт готовий. Получаємо кірку.
А ось і кирка. Спробуємо. Я піду добувати камінь.
Іди добувай.
А ось і камінь.
Перед добуттям ми добули камінь. Я піду по верстак.
Пока положу в інвентар мою кирку.
Можна крафтити, так? Роби дерев'яний топор.
Не получается. Я забыла, как він крафтится.
Як же його зробити?
А, может, подписчики нам подскажут?
Якщо ви хочете, щоб ми випустили следующу серію, пожалуйста, поставте лайк. І на цьому ми кончимо. Пока!